Перед початком цього відео не забудь підписатися на наш канал, а також натиснути на дзвоник, щоб не пропускати наступних відео. Ну що ж, тепер всім привіт, хто не знає, мене звати Олеся, це канал Олеся Долс. І оскільки уже літо, закінчилась школа, нам часто буває скучно. До речі, напишіть в коментарях, чи що ви робите, коли вам скучно, і чи хочете ви до школи. Я, наприклад, дуже хочу. Але зараз я щось відійшла від теми. Сьогодні я вам покажу 6 ідей, що робити, коли вам скучно. Це будуть такі лайфхаки, які ви мене давно просили зняти, і декілька порад. Ну, а якщо ви хочете лайфхаки, то давайте наберемо під цим відео 10 пальчиків вверх, і тоді в понеділок вийдуть відео про лайфхаки. Ну що ж, не будемо довго затягувати. Поїхали. Особистий щоденник чи планер. Коли тобі буде скучно, ти можеш його заповнювати, там різними речами його декорувати, і це тебе буде не тільки заспокоювати, а й забирати твій час. До речі, якщо ви хочете відео про те, як я заповнюю щоденник, то давайте наберемо 12 пальчиків. Ти можеш провести за оформленням свого щоденника чи планера цілий день. Літо має пройти не тільки з відпочинком, а й з користю, тому раджу тобі почитати книжку. Наприклад, якщо ти вже взяв чи взяла книжки за наступний клас, який тобі потрібно перейти, я тобі дуже рекомендую почитати ті твори, які ви будете вчити в наступному класі. Наприклад, зарубіжна література, українська література, чи якщо ти вчишся ще в молодших класах, вам ще не дають книжки, то я раджу тобі почитати електронні книжки в інтернеті за той клас, в який ти переходиш. Третій варіант, який кажуть усі відеоблогери, які знімають відео, що робити, якщо скучно. Нарешті заведи свій YouTube канал. Всім привіт! Мене звати Олеся і вітаю вас на моєму каналі. Це моє перше відео, в якому я розкажу про свій блокнот, а також які відео будуть виходити на каналі. Ну і не забудьте підписуватися, ну а ми поїхали! Четверте. Подивися свій улюблений серіал від першої серії або ж фільм чи кіно, яке ти не бачив. Зараз я вам скажу ті серіали і фільми, які я рекомендую вам подивитися. Думаю, почнемо ми з фільмів, оскільки їх не дуже так і багато. Фільм, це який я вам раджу подивитися, і він дуже захоплюючий, мені він дуже сподобався, це «Дім дивних дітей». Хто дивився, той мене зрозуміє, або ж хто читав книжку, той теж мене зрозуміє. Я книжку не читала, але фільм дуже захоплюючий.
Далі серіали. Перший серіал — це «Кохання проти долі». Його показували у нас на телебаченні, і в інтернеті є всі 50 серій, які я раджу тобі подивитися. І особливо 50-та серія, остання, це там просто, можна сказати, дурдом, але не буду тобі казати наперед, подивися. Другий серіал — це «Отель Елеон». «Отель Елеон» — це російський серіал, це так як продовження серіалу «Кухня», але він більш смішніший, там більше акторів і він більш захоплюючий. Його я раджу тобі дивитися в Ютубі, оскільки на українському телебаченні його показувати не будуть. Третій серіал, який я рекомендую тобі подивитися, це «Величне століття Роксолана». Звичайно ж, я його обожнюю. Від першої серії, я вже передивилась всі серії. Ну і останній серіал — це серіал «Відьма». Він дуже гарний, тому ось тобі декілька серіалів і фільмів, що робити і що подивитися. П'ятий лайфхак, спосіб, що робити, коли тобі скучно, це пофантазуй, про завтрашній день, пофантазуй, як пройде твоя зустріч з людиною, яка тобі дуже дорога, чи зустріч, на яку ти дуже довго чекаєш. І якщо ти хочеш це все запам'ятати і потім через декілька років прочитати, то краще запиши це все у блокнот, кудись ховай в подальше місце, і через декілька років ти дістанеш і ти прочитаєш це, і тоді ти подивишся, чи збулись твої бажання, які ти мріяла, і чи щось помінялось в твоєму житті. Шостий варіант. Почни вчитися чомусь новому. Чи якщо ти вже знаєш, то підтягни свої знання. Наприклад, я хочу зараз підтягнути англійську, оскільки я з англійської трішки з'їхала. І останній сьомий бонусний варіант. Так, я знала, я казала, що буде 6, але я хотіла вам ще зробити сюрприз, і сьомий буде бонусний варіант. Якщо ти не встиг привести себе в форму до літа, то саме час привести в форму себе влітку. Виходь на вулицю, грайся, бігай, гуляй з друзями і Саме час правильно почати харчуватися. До речі, якщо ви хочете, щоб я показала, як я харчуюсь, то давайте наберемо 15 пальчиків вверх. Якщо ми наберемо 10, то вийде в понеділок відео про лайфхаки. А якщо ми наберемо 15 пальчиків вверх, то я покажу, як я харчуюсь і деякі лайфхаки. Ну що ж, а на цьому було все. З тобою була OLeSyA Dolls. Не забудь підписуватися на канал, ставити пальчики вверх, а також натискати на дзвоник, щоб не пропускати наступних відео. І пиши в коментарях, що ти робиш, коли тобі скучно, і які відео мені знімати. Ну, з тобою була OLeSyA Dolls. Виходи частіше на вулицю. Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па.